Ну, це ходить за нами слідки везде. Прийшов мій тато вранці і каже, там лелеченя випало з гнізда. Я ж бігом побігла туди, тут рядом у нас гніздо. Да. Рядом гніздо, я побігла, він такий побитий лежить. Весь він, видно, там дерево під гніздом, і він зачепився об ветки, і він не убився. Принесли додому, обігріли його. Що? Обігріли, давай шукати черв'яків, накопали червей, і мушки ловили, ну все. Він, звісно, такий у нас ріс не по дням, а по часам. Жаб ловили, виловили всіх жаб на окружності, і на річку його возили, думали, може, він полетить. Думали, ну, в природу, до своїх полетить. Постояв він на березі. Наловили ми йому з чоловіком жаб, накормили, посадили в машину і привезли додому. Він, да, він такий, як кулачок був. 25 мая принесли його. У нас тварин немає. Ну, як є кішка, собака, які його теж бояться, він нападає на них, клює. Уживається нормально, він живе, він постійно вдома. Він ділає обльоти кругом хати, отак от по території літає, політає, полетить в гніздо. Він зараз поселився в своєму гнізді, з якого він випав. Посиде в гнізді там, прилітає додому поїсти. Він особо, ну, якби не пристосований до природи.
Вони то на річку поїдуть, дітвора, а я, па, ти прийдеш, покормиш його. Хорошо, кажу, ото приходжу і той. Ну він оце останнє время почав літати на гніздо, а ми там рядом живемо, на тій вулиці. І він до нас почув, що чи голос мій, чи хто знає, що воно тут. І став у нас жити. А на гніздо сідає тут ночувати. Отакі діла. Хорош парень він, он бачите, який красавець. Його треба, щоб він перезимував, у теплі треба. Чого ж вони летять у теплі краї? За те, що тут холодно тут. Ну, хто знає, будемо старатися, як то його тут, щоб він вижив.
А назвали ми його Славік в честь мого тата. Тато його знайшов, так ми його і назвали Славіком. Думаємо, якщо це буде дівчинка, Слава, ну теж підходить.
Відгукується, так?
Да? Як раз він у нас не ночував перший раз вдома, і ну, я приїхала додому, його немає. Я кричу: "Славік!" А він на гнізді, від гнізда мені, ну, відзивається.
У мене буде їсти рибу?
Я думаю, да.
Славік.
Він постійно голодний.
Голодний, багато їсть?
Постійно він, да, він багато їсть, він постійно голодний. Я ж кажу, ми вже не знаємо, чим його кормити. Жаб тут уже немає у нас.
Тобто ви його кормите рибою, так, чи що?
Ну, завжди, да. В основному риба, да.
Риба, так?
Нічого такого, ми питались там картошку йому дати варену там, чи яйце, нічого він не їсть такого.
Тільки риба.
Да. Люди бояться до нас в двір заходити. <laughs> Да.
А,
Приходять, да, приходять до мене дівчата і кричать: "Забери свою собаку Баскервілі". Ну, вона іменно кидається, він кидається і дітей особливо не любить. Він кидається на дітей, б'є, кусає, отож там і подруг моїх. Ну, тобто його бояться. Він як охрана у нас в дворі.
У мене вдома живе пташка лелека. Він не дуже любить дітей, любить поїсти та вміє літати, літає на гніздо. Він дуже любить мою маму.